Добрий день, мене звуть Павло Запольский, я представляю компанію Rodeca в Україні. Це німецька компанія з більш ніж п'ятдесятирічним досвідом роботи з світлопрозорими конструкціями для фасадів, покрівлі. Це безпечне скління. В Україні ми вже працюємо більше п'ятнадцяти років, зробили ряд великих проєктів, в тому числі в двадцятому році реконструкцію відомого а, всім заводу «Азовсталь» в Маріуполі. Ми долучилися до Конфедерації будівельників України з метою спілкування, щоб ділитися досвідом нашим, щоб знайти нові контакти, тому що ми віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, віримо в розбудову. Зараз це саме на часі розбудова нашої держави, відновлення того, що було зруйновано. Зараз ми знаємо, що через війну в Україні зруйновано дуже багато цивільної промислової інфраструктури. Ми займаємося більше промисловою інфраструктурою. Ми віримо, що в Україні є величезний потенціал як в агросекторі, так і в промисловості, в військово-промисловому секторі. Тому ми тут і ми віримо в Україну, в її розвиток.